Всім привіт! Сьогодні дивимося четверту серію Raise wa Tanin ga Ii. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. І вернемося сьогодні до нашої якудзи і відносин не дуже нормальних. І будемо далі дивитися історію Йошино. В минулій серії у нас в кінці серії зустрілися нарешті Кірішима і Шома. Побачимо їхню розмову. Я вже не дуже пам'ятаю, що там в манзі було. Ну і трошечки ми дізналися про всякі фракції в Якудза і відносини між ними. Я не дуже це все запам'ятав. В принципі, ще по манзі мені прям не супер цікаво це було. Цікавіше було дивитися, як Йошино буде викручуватись з різних подій. <laughs> Побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію та звук зі звуком і картинкою. І ті, хто буде там дивитися, будь ласка, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три.
А, блін, згадав, що сцена була з іншою дівчиною на початку минулої серії, яка мене бісить. Тому, напевно, її не пам'ятав. А, і крута сцена ще ж Йошино була в її домі, там, де він пробирався і дивився постійно на неї, Кірішима. Було кріпово, особливо, коли вона з ножом напала на нього. В принципі, і добре зробила, але так і вбити можна. Що завжди цікавила його історія. Але я не знаю, чи добереться цей сезон туди. Хоча, бачиш його опенінг, мені здається, що вони можуть і прорашити всю мангу. І, на жаль, повирізати кучу подій. <laughs> Цікаво, що Йошино тут робить, і як вона вибігла. <laughs> Уже другий. Нормально. Таке можливо? Походу буде бійка. <laughs> По-моєму, Йошино зараз в не дуже приємній ситуації. Якщо щось буде затіюватись, то в мене така думка, що вони не будуть дивитися на Йошино, і вона може пострадати.
Нормально, ще й очі помінялися. Блін, ну це прикольний трюк вони з очима роблять. Хоч, можна сказати, занадто очевидний, але приємний. Що я під час бійки я це замітив. Цікаво, де ще жучки він поставив. Заради неї зараз каже. <laughs> Я так і знав. Хоча, можливо, це я пам'ятав з манги. Хоча перші ці розділи зовсім не пам'ятаю. Йошина, походу, не зрозуміла трохи, хоча. А, ну ладно.
<laughs> Як завжди стежить. Вообще, легко дивитися, коли ти не дуже думаєш про ситуацію. Бо якщо тільки трохи подумати серйозно про цю анімешку або про мангу, то ситуація тут прям супер кріпова. І з такої <laughs> тільки тікати треба. Переклад трохи помилився. Він сказав, що якщо її вб'ють, то є шанс, що його вб'ють, по-моєму, так сказав. <laughs> Нормально, можна сказати, скример. Та, по-моєму, їй не треба, він вже по вуха. Взагалі цікаво, чому він не в школі. Чи він вже в університеті, вона казала. Непогане плаття. <laughs> Як він любить з'являтися, як скример якийсь, ніби він завжди за нею стежить. Такого ж точно не може це бути. І все ж таки анімешка дуже страждає із-за того, що немає такого ефекту. Тут вони попробували передати це такими ефектами. В принципі, прикольно вони виглядають, але в манзі із-за того, що переходиш на іншу сторінку і зразу бачиш це, тобі в очі кидається, там більший ефект. А, я згадав цю розмову. Дуже фетишистська розмова була. <laughs> Капець. Взагалі, як він в Якудзі з таким характером вживається? Хоча, може, навпаки, цей характер йому допомагає. Цікаво, як Йошино це сприймає в себе в голові. Цікаво, її думки.
Нормально, весь план розказала. Тепер у нього є рік, щоб закохатись. Не тільки закохатись в неї, а й її закохати в себе. І все ж таки аніме прикольне, але трошечки не вистачає йому в емоційному плані, в міміці. Оцей кадр точно був дуже прикольний, але мені здається, трохи лицевої анімації б додати, грошей, коротше, кинути трохи в студію. Було б ще б краще. Я пам'ятаю, в дитинстві теж дуже часто хворів. Кожен рік якась хвороба була. Неприємне відчуття. Особливо, якщо це відбувалося літом. Спішив як міг. Взагалі цікаво, можливо, це навіть якесь, не знаю, якась хвороба. Хоча в один і той самий час. Вряд ли це якась хвороба, можливо, просто організм погано переносить таку погоду.
Це те, що операцію незаконно робила? Да уж. Напевно, заснула. І це була її <laughs> помилка. Нічого собі. <laughs> Ніби йому цікаво слухати про це. Я надіюсь, вона і правда тільки заснула і знову не викрили. О! <laughs> Нормально. Тепер зрозуміло, як він завжди пробирався. Хоча він казав, що в нього ключ є, по-моєму.
Нормально лихорадка почалася. Ну, нічого собі. До 40 вже наближається. Взагалі, якось, коли я читаю мангу про Японію або просто анімешку дивлюсь, в них дуже часто таке, що температура прям не дуже висока, але вони, типу, аж помирають. Не знаю. Можливо, вони просто. У них все зв'язано з температурою не так, як ми переживаємо в азіатських країнах. Бо у нас, по-моєму, якщо 40 нема, то в лікарню ніхто не їде. Хоча, можливо, це було так раніше, зараз вже все по-іншому.
Що ж, закінчили ми четверту серію. В принципі, мені ця серія сподобалась більше за минулу. <laughs> Можна сказати, тут більше було прикольних реакцій Йошино. Побачили ми <laughs> дуже дивну сторону цього божевільного. Прикольне плаття в неї тут було. Я не пам'ятаю, чи в манзі воно було, чи ні. Взагалі дуже приємно, що і дуже нормально ставляться до неї з одежею, як я мільйон разів вже казав, що в аніме дуже рідко малюють одежу, особливо з візерунками, бо це дуже тяжко, особливо якщо вона в кадрі довго. Ну тут вони трюк використали, що візерунки не зроблені насправді, типу, як одежа, а вони просто прикріплені, і вони не рухаються разом з нею. Тобто тут навіть можна замітити. О, <laughs> візерунок просто через руку пройшов і остався на місці. В принципі, це нормальний трюк. Хоч якщо придивлюватись, він видний і дуже очевидний, але якщо поставити, типу, або ми не робимо взагалі візерунки, дуже проста одежа, або зовсім не міняється, або візерунки будуть, або прикольна одежа, хоч вона буде в деяких моментах виглядати поганенько із-за таких трюків, то все рівно другий варіант мені більш подобається. Коли <laughs> все ж таки прикольніше, коли персонажі міняють одежу, деколи хоча б. Особливо в шоненах, коли прикид головного героя, можна сказати, прив'язаний намертво і міняється там раз в мільйон серій. В принципі, це зрозуміло, бо там одежа ще являється не тільки просто одежею, а й, можна сказати, втіленням персонажа. Тобто, коли ти бачиш цю одежу, ти зразу згадуєш його і персонажа, і, типу, це трюк такий, щоб це глядач зацепився за це і пам'ятав за це, того і не люблять міняти часто одежу в шоненах особливо. В повсякденності це більш легше робити, але все рівно із-за виробництва Навіть в повсякденності, коли це начебто навпаки ідеально підходить, і це не може прям впливати на згаданість персонажа в повсякденності, все рівно там рідко міняють одежу. Тут прям прикольний кадр. Да й взагалі в цій розмові Йошино дуже прикольно намальовано в деяких випадках. <laughs> О, а це як вона з фером тоді билася, так само використали. Ну що ж, зустрінемося в слідущій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково донайте на армію і до побачення.